Я вітаю кожного глядача каналу Політбюро. Мене звати Діна Бернацька. Сьогодні мій гість Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, рада вас вітати.
Вітаю.
Пане Миколо, розпочнемо нашу розмову із інтерв'ю Володимира Зеленського румунському виданню. Він сказав, що якщо війна буде тривати, якщо будуть вибори, то він буде балотуватися. Якщо війна закінчиться, то він не буде балотуватися у президенти України. Дедалі частіше ми вже не перший раз обговорюємо із вами ситуацію, коли тема виборів як президентських, так і парламентських підіймається, обговорюється. Це потрібно західному світу, це потрібно нашим західним партнерам, чи це потрібно українському народові?
Ну, у мене складається враження, що ну, це інтерв'ю от, дуже чітко видно, коли, наприклад, президента готують до якогось інтерв'ю, і коли це, ну, якби він експромтом сам виступає. Тут було дві тези, вони всі взаємовиключні. Одна теза про те, що ну, треба вибори проводити, бо війна там і так далі, і так далі. А, і друга теза, що ми на завершальному етапі війни. Ну, у мене виникає питання, ну, логічно, да? Що ми на завершальному етапі війни? Давайте завершимо війну, бо вибори – це політична війна. Ну, ми не витягнемо два фронти. У нас іде війна з російською ордою, значить, і не ми ще політичну війну. Ви ж не, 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 не сумніваєтесь, що під час президентської виборчої кампанії, чи якщо парламентська, хоча мова йде про президентську кампанію, звісно, всі будуть казати спасибо нашому президенту і Єрмаку, і Офісу президента. Ну, будуть достатньо жорсткі речі, буде і звинувачення, звинувачення непідготовці до війни, в корупції, там, в кадрових призначеннях. Тобто, ну, ми отримуємо, не тільки ми, а світ отримує картинку про Україну не дуже привабливу. Я як українець, який не є фанатом президента і теперішньої влади, я вважаю, що для України це шкідлива ідея президентських виборів. І я розумію логіку, от ви кажете, кому треба. Очевидно, логіка команди президента полягає в тому, що по завершенню війни в мирних умовах претензії до влади, ну, зростають, бо війна, вона мінімізує такі певні претензії і так далі, треба об'єднуватися. І, очевидно, є розуміння, що якщо там через два роки, через скільки, через півтора, ну, завершиться війна, відбудуться вибори, шанси все менше. А тут можна в умовах війни через систему Дія, там, значить, тишком-нишком, якби перезавантажитися все на п'ять років. Більш за те, обійти норму обіцянки, яка в офіційній програмі про один термін. Тобто так, ну, війна, то, ну, який же один термін? Тобто фактично мова йде про тоді два терміни. Ну, ми ж не оберемо на кін... президента до кінця війни, ми ж обираємо на п'ять років його. Тобто, якщо, умовно кажучи, дивіться, по Конституції у нас тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто якщо вибори, от ці ерзац, такі вибори електронні чи якісь там в дії відбудуться, то, звісно, це ще на п'ять років, це другий термін. Я думаю, задум, напевне, саме такий, команди президента, думаю, і Офіс президента. Е, і не тільки тому, щоб ще закріпитись при владі на п'ять років, я думаю, ще одна річ є дуже важлива. Тобто, як свідчить наша інсайдерська інформація, е, незадоволена і Сполучені Штатів Америки, і різні плани дій, які пропонуються, вони зводилися до ненаписаної частини, але озвученої частини. Йдеться про відставку керівництва Офісу президента, це абсолютно очевидно, ну, вимога і Сполучених Штатів Америки і так далі, які вважають, що повинно бути, я не буду називати прізвище, де людей, яким, умовно кажучи, західний світ більше довіряє. Тобто це вимога вже давно про зміну керівництва Офісу президента. Це зміна більшості керівників базових міністерств або зміна уряду, в тому числі. Це те, що хоче американська сторона. Я думаю, що американська сторона хоче зараз вибори проводити, вона хоче якнайшвидше, так мовити, освіжити владу, щоб почалась боротьба з корупцією. Ви ж подивіться, як зараз активізувала Служба безпеки і НАБУ, вони ж не випадково, особливо НАБУ, активізувалися. Причому дійшли до такої території, як там Закарпаття з Балогами там, і так далі, і так далі, яких ніхто не чіпав. А зараз, якби, ну, я хочу похвалити Службу безпеки, тобто, ну, починається робота. Але біда, ми всі розуміємо, в чому.
А чому почали працювати? Чому вони почали зараз висвітлювати ці кейси? Тут є якийсь політичний підтекст, чи це е, кейси саме з юридичної точки зору, що проходив певний час, служба проходила розслідування, так, проводила розслідування, зараз вже ось привели до результату.
Ну, я не думаю, що список якийсь там в Офісі президента дають, хоча про, про системну боротьбу корупції не йдеться. Я б хотів системну боротьбу, що, ну, десь так от, суб'єктивно, значить, десь це вищипнули одного чоловіка, десь вищипнули другого чоловіка і так далі. Поки що про системні речі не йдеться, але, слава Богу, я...
А що означає системна боротьба з корупцією? Як це проявляється?
Ну, мається на увазі, що перед, перед тим, як ведуть якогось мера, не, не запитують, з якої він партії, чи бажано його перевіряти, чи не бажано перевіряти і так далі.
Угу.
Тому що, бачите, тут йде врівноваження, я так розумію, що багато було не дуже добрих історій корупційних із слугами, значить, а тут уже там Суми – це колишня батьківщина, Балога, якби своя в нього історія, яка би життя і так далі, і так далі. Тобто це трошки інші. Ну і Балога – це якби попередній політичний клас, там і, і Ющенко, і Янукович, там, і все на світі і так далі. Тобто показати, що не, не тільки є критика і корупційні кадри, які призначені президентом, тобто їх обирали, обирали і, ну, мер Сум уже другий термін, довготривалий період і так далі. Тобто мені здається, що поки що, ну, якби не виглядає це на системну річ, але слава Богу, що вона ведеться, я за. Тому що я вам скажу так, що ми з вами не раз говорили, що міські голови, особливо ті, які довгий час при владі, ну, вони взагалі, мені здається, вони не знають, що війна в Україні, тому що якщо подивитися, як вони зловживають бюджетом, значить, як вони е, здійснюють тендерні закупівлі, у них все хорошо по житті. Тобто в них земля, бруківка, плитка, значить стадіон і так далі. Тобто вони не живуть, не живуть е, цим. Але проблема ж не тільки, щоб їх садити в тюрму, а проблема в тому, що уряд не працює. От я виходжу на тему уряду, я ще раз вам хочу сказати, що уряд може зробити жорсткі приписи, значить не треба закону навіть приймати, жорсткі приписи використання бюджетних коштів і так далі. І можна достатньо регулювати, якщо працювати. У нас, от скажіть мені, які міністри їздять, зустрічаються з місцевою владою, там проводять якісь наради. Я не знаю жодного такого міністра, який би працював. Вони тут сидять в Києві або за кордоном сидять. Не про листов вже міжнародних круглих столів, форумів, які я прошу нафіг не треба. Значить, ви працюєте системно, у вас є що робити. І звідси мій наступний висновок, тобто, аби мене запитали, що для України зараз корисніше: вибори чи е, е, перезавантаження виконавчої влади і е, судової системи, бо це наша біль. Я б сказав, звичайно, ні. Я б сказав, що це зміна керівництва Офісу президента, це повністю зміна уряду. Ну, ні, не, не рішали, юристи повинні бути, а це повинен бути уряд війни. Під, коли я кажу уряд війни, це означає, що вони повинні розуміти, що вони під час війни працюють, а під час війни абсолютно інші правила. Тобто нема довгих рішень, рішення приймаються швидко, рішення приймаються професійно. От я не хочу нікого критикувати, але я випадково знайшов про міністра оборони нового, я його не знаю, може він нормальний чоловік, але десь він сказав, що ну мені там пару місяців, я адаптуюсь. Виникає питання, не можна під час війни призначати людей, які будуть адаптуватись, вони наступний день повинні працювати. Друзі, не можна. Я вже мовчу про те, що у нас гуманітарна сфера, яку я опікуюсь, ну це ж катастрофа. Ну ми ж теж війну світоглядно йдемо, ми не зупиняємося. Міністра культури не можете ви знайти, міністра спорту не можете знайти, нікого ви не можете знайти. Голова Де Ес Ен Ес, виконуючий обов'язки, ну так не можна, друзі. Це ж, а вам вибори. Ну які, як вибори, то ще країна стоятиме е, е, там півроку, нічого не робить. Зараз ніхто нічого не робить, ну урядовці так як треба робити. Тому нам треба, а, адекватний, якого в західному світі будуть сприймати Офіс президента, і некорупційний, без, так би мовити, без там скелетів у шкафу. І нам треба уряд війни, тобто людей не з команди Зеленського, чи з команди Шамчейки. Значить, це професійних людей, які можуть показати результат сьогодні, тобто які на війну повинні працювати, точніше на перемогу в війні повинні працювати, а не на відбивати, хто їх поставив, значить, кого зняти. От мене запросили на круглий стіл недавно, значить, велика проблема. Другий місяць міністр екології хоче зняти кількох керівників е, е, інспекцій, і вони продумують, як, як ліквідувати ці структури, щоб призначити свого чоловіка. Друзі, та це взагалі маразм. Тобто я аби був прем'єр-міністром, або був у владі, то такий міністр в мене наступний день би пішов би. Значить, тобто ви, ви сидите і думаєте, де заробити, де призначити свою людину, де вкрасти з бюджету, да, і де війна. Тому ще раз хочу сказати,
А чи можливо змінити уряд без зміни президента?
а, Президента, звичайно, я тут чітку позицію займаю, я вважаю.
Я говорю саме про Україну, там не, там, не юридичні моменти, а саме от де-факто.
Ні, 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 ні. Президент залишається, він головнокомандуючий під час війни, ну однозначно, я вважаю, що і президентські вибори проводити. Ну дивіться, от ми дивимося, по Конституції, якби ми мирний період жили, значить це тридцять перше березня. Тобто за виборчим кодексом, який складається у нас з чотирьох книг, вже всі забули, що у нас в одному виборчому кодексі, значить, всі вибори. За виборчим кодексом, ну, ледь не за півроку починається виборча кампанія. Тобто треба було переписати, зробити якийсь новий закон. Значить, на час війни вибори, і це там, напевно, дії голосування буде, воно ж не узаконено. Тобто треба придумати спеціальну якусь схему виборів, це фактично ж не вибори будуть, розумієте? Тобто я як демократ, я хочу повноцінні, нормальні вибори з дебатами.
Угу.
Я автор норми вперше про обов'язковість дебатів, наприклад. І не стадіонних дебатів, а змістовних, серйозних дебатів. Ми ж демократична країна. Ми що, проведемо чи під час війни? Ні, не проведемо. Тому не вмремо ми ще з Зеленським е, рік-півтора, тим більше, що він нас переконує, як головнокомандуючий, що е, завершальна стадія війни, і проведемо системні нормальні вибори. Я вже мовчу про парламентські. Коли я чую моїх колег, які розповідають про парламентські вибори, друзі, прочитайте виборчий кодекс. Та там наскільки складна система виборів е, з відкритими партійними списками, система підрахунків складна, так звані двадцять шість територіальних списків, які треба сформувати і так далі. Як ви це зробите під час війни? Ну про що ви говорите? Ну що, чешеться вас десь, значить, щоб ви ці, от треба йти на вибори. Тому, е, е, ще раз кажу, якщо От оця істерія з одного боку такої ніби радикальної опозиції, що хоче стати депутатами чи ще кимось хоче стати, да? А з іншого боку хитрий задум самої, на мою думку, багатьох представників команди президента, значить, провести це ж не вибори, це, ну, це чистий фейк буде і так далі, тому що ви ж зрозумієте, що це зараз е, буде прийнятий разовий закон про вибори, разовий закон, значить, і де буде написано, значить, що а, ті, хто за кордоном, там в Дію голосують, ті там ще щось, щоб скорочені процедури, не буде дебати, не буде нічого і так далі.
Угу.
Ну, як, е, понятно, хто при владі, той переможе. Ну, це абсолютно очевидно. Ну, смисл це робити. Е, влада, що в нас, що західний світ не довіряє президенту? Довіряє президенту. Нас не довіряють е, е, очільнику е, Офісу президента, там деяким працівникам Офісу президента. У нас слаба довіра до уряду. У нас є проблема з довірою до правоохоронних органів у світі, які слабо борються з корупцією, і тотальна недовіра світу і українського народу до судової системи. Щоб це поміняти, треба нам вибори? Та не треба. Треба політична воля і розуміння ситуації. Сьогодні зробити е- Ізраїль, значить, може зробити уряд національної єдності, який воює. Ми що, не можемо зробити цей уряд? Давайте зробимо. Що чекати ці вибори? Значить, зробіть уряд національної єдності, уряд е, війни, який буде воювати день вночі проти російської орди, воювати за Україну, за перемогу і так далі. Зробіть офіс президента, якому довірятимуть у світі, українське суспільство довіряти. Зробіть Почніть працювати з судовою системою. Незадоволені там САПом, поміняйте САП. Значить, ну я вже мовчу про те, що ну, хто заважає Верховній Раді. Сьогодні, ви ж знаєте, напівпрацюючий Конституційний суд. В Конституційному суді нема голови Конституційного суду вже скільки і так далі. Невже там нема важливих питань, які ми очікуємо, що вони розглянули? Мені здається, є важливі питання. Починаючи, до речі, із конституційного звернення про єдине громадянство. Ми що отримали? Бачите, що у нас відбувається? Тільки ми побачили зрадника, в нього е, на посаді, е, в суді, чи ще десь, в нього було подвійне громадянство російське. Та невже ми не можемо зробити, чітко протлумачить Конституційний суд, що лише єдине громадянство, і ми в закон про громадянство Верховна Рада, ще Порошенко обіцяв в сімнадцятому році, і під моїм тиском в тому числі, це коли виявилося, пам'ятаєте, був, була історія з Насіровим, коли в нього три громадянства виявилося, і він займав ключову посаду. Значить, де чітко ми повинні прописати, поки людей простих ми не чіпаємо, а тих, хто на посадах, значить, депутат місцевої чи Верховної знайшли, втрата мандата зразу, знайшли в суді звільнення зразу і так далі, і так далі. Ми хоч почистимо від е, цієї п'ятої колони е, е, подвійного громадянства. Тобто все це можна робити сьогодні, не запускаючи е, машину виборів. Да, я критично ставлюсь до Верховної Ради, але ще раз хочу сказати, що демократичні вибори за відкритими списками, як це прийнято в Виборчому кодексі, в принципі неможливо, в принципі неможливо е, провести. Коли мені розповідають, та буде місяць голосувати. Ну, друзі, ну давайте як, як в Росії чи в Білорусі місяць будемо голосувати. Ви що, не розумієте, що чим довше голосування, чим вища спокуса фальсифікацій, значить, так званих, це тільки в авторитарних країнах активно використовується це голосування там за, за тиждень, за місяць і так далі. Нічого не треба, нічого не треба придумати. У нас в Виборчому кодексі все записано. Я вважаю, що законодавство в цілому одне з найбільш демократичних, яке в нас було. Тому ми знаходимося, читайте закон про правовий режим воєнного стану. Наш воєнний стан відмінився. І коли я чую, можна, не можна, та не можна. Тому що в законі про правовий режим воєнного стану не можна страйки проводити, мітинги проводити, вибори проводити. Ми внесемо зміни. У мене виникає питання, так що, воєнний стан ви відмінили, що ви внесли зміни? Тобто, ну яка логіка от, от цього, uh-huh. от, от цієї виборчої нетерплячки? Тому я кажу, що влада зрозуміло, вона от хоче скористатися, щоб закріпитись, ну, зокрема, ком, такі е, яструби з команди президента, яких американці давно і європейці хочуть, щоб вони звільнилися. І вони вважають, що типу, от краще вони вибори проведуть. Вони скажуть, ну президенту ж нашому довірили лише на п'ять років, а президент нам довіряє. Тому, значить, не чіпайте нас, розумієте? Ну, велика ціна, ну, якби поваги до там Єрмака і його команди, щоб ми ще під час війни кровопролитної, коли Росія в контрнаступ перенаходить, коли йде дуже непроста ситуація сьогодні в Авдіївці і так далі, а ми, значить, чудо утворимо виборче, значить, будемо проводити вибори президента. Тому я вважаю, що Це не, не, не ідея Заходу, значить, не ідея, ну, адекватних людей. Тобто я вважаю, що це, як той казав класик, не на часі точно, не на часі, на часі щоденна робота для перемоги і для стабілізації ситуації. Ми зрозуміємо, що не знаю, що президент, оскільки у нього буде завершальна фаза тримати, але ми зрозуміємо, що не швидко закінчиться. Нам би зиму зараз пережити. От уявіть собі по, знову до історії виборів. Да? Що таке тридцять перше березня? Тобто виборча кампанія повинна йти вже всю зиму. Тобто йде процедура висунення там і так далі, і так далі. Яка, яка виборча кампанія висунення кандидатів, якщо ми не розуміємо, як ми зиму цю переживемо і так далі. Тому, друзі, забули, це мораторій на, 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 на слово вибори, на мою думку, сьогодні треба щоденно працювати на перемогу, але працювати можуть тільки ті, які знають, як працювати, яких є довіра. Тому ще раз хочу сказати, що сьогодні не вибори, а новий уряд, новий, нове керівництво Офісу президента, заміна тих людей правоохоронних, згідно чинного законодавства, правоохоронних органах, очистка судової системи. Оце сьогодні важливо. А так ми виходить, що ми починаємо, от, от воно, проблема от перед нами, вирішуйте. А ми, значить, по колу йдемо. О, організуємо президентські вибори, а президент потім ще щось. Друзі, так що ми хочемо десять років воювати, ви хочете воювати чи що? Чи що ви хочете робити? Ми ж хочемо швидше перемогти. А щоб швидше перемогти, треба було, щоб професійні патріотичні інструменти. Інструменти – це система влади, яку треба перезавантажити і рухатися до перемоги.
Дякуємо, зафіксували. Знаєте, як кажуть, коли критикуєш, то пропонуй. Почули ваші пропозиції. Друзі, Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Дякуємо, що дивитеся Політбюро. Продовжуйте, будь ласка, це робити. І обов'язково пишіть свої коментарі. Для нас це надзвичайно важливо. Пишіть запитання, а також пишіть гостей, яких би ви хотіли побачити в наступних наших етерах. Мене звати Діна Бернацька. Бережіть себе і до зустрічі.